Спогадами з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ділиться хмельничанка Тамара Трачук. Тоді жінка вирушила до тридцятикілометрової зони, там очолювала бригаду кухарів. У той час, говорить Тамара Трачук, учасники ліквідації ще не усвідомлювали масштабів техногенної катастрофи.
Вся їжа доставлялася з Полісся у термоконтейнерах броньованих. Я їздила за тою їжею і привозила. Багато людей не знали, куди вони їдуть. То трималося ще більш-менш в секреті. Ми знали, що вибух, але не знали, наскільки то. А коли побачили по сторонах ці таблички, не сходіть на обочину, потрібно було їхати. Я поїхала.
тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Анатолій Кащишин працював над ліквідацією наслідків аварії у Прип'яті та прилеглих майже безлюдних населених пунктах.
Могильники. Перезахоронення було техніки, всього. Дома там, цілі села знімали. Це страшно було. Перші дні це було важко дивитися на це, як, як стоїть все запущене, все, все падає, все ломиться.
Серед ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС було більше трьох тисяч хмельничан. Сьогодні у міській раді їм подякували за відданість та самопожертву, а також вручили нагороди.
Ціною величезних втрат свого внутрішнього потенціалу ви зробили тоді надзвичайне. Ви врятували як мінімум Європу від радіоактивного забруднення. Ви і такі, як ви. Ціна надзвичайно важка, тому що ви добре пам'ятаєте, що спочатку десятки пожежників та тих, хто першим прибув до четвертого енергоблоку, загинули. Потім сотні і тисячі від променевої хвороби. Ми перед вами в боргу, і ми повинні зробити все для того, щоб ви не були забуті.
Радянська влада приховувала від світу правду про катастрофу. Тим часом, як сотні тисяч людей працювали над ліквідацією наслідків аварії. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, через сім місяців після вибуху, вони завершили спорудження саркофага над четвертим енергоблоком. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.